Мої вітання. Час підсумувати інформаційний день, що минає. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Новини Кабміну. Акцизи на алкоголь та цигарки підвищили. Відповідне розпорядження у Кабінеті міністрів підписали вчора. В урядовому кур'єрі не пізніше тридцять першого липня мають опублікувати нові ставки акцизу і мінімальне податкове зобов'язання зі сплати акцизу на тютюнові вироби з урахуванням індексу споживчих цін. Слід нагадати, що акцизи на ці товари підвищувалися зовсім недавно. З першого липня в Україні підвищили ставку акцизів на пиво та тютюнові вироби приблизно на тридцять відсотків. Нагадаю, на початку січня цього року уряд України затвердив стратегію реформування податкової системи, яка передбачає суттєве збільшення акцизних платежів. Забагато політики. Голова Львівської О Д А Василь Горбаль запевняє, що отримав у спадок розбалансовану владу та заполітизованість регіону. Про це він заявив під час колегії Львівської О Д А, яка збіглася із стоденним терміном перебування його на посаді голови Львівської О Д А. Я отримав у спадок розбалансовану владу, певні протистояння та заполітизованість регіону. Зараз ця ситуація виправляється, нам усім треба працювати, зазначив Василь Горбаль. Також губернатор наголосив, що в області позитивні тенденції збільшення виробництва на підприємствах. Будьте обережними, чатують інфекції, спекотна пора якнайкраще сприяє поширенню різноманітних кишкових болячок. Навіть промиті водою овочі чи фрукти можуть нашкодити. Як оминути неприємні наслідки харчового отруєння – далі в сюжеті. Сім разів помий, один раз відкуси. Особливо тоді, коли своїм апетитним виглядом манить свіже яблуко чи який-небудь інший фрукт. Адже свіжі дари літа є джерелом не тільки вітамінів, але і маси небезпечних мікробів. Підступні інфекції і стали причиною нестійкої епідеміологічної ситуації щодо гострих кишкових захворювань. Лише за один місяць лікарі фіксують п'ятнадцять-двадцять випадків з симптомами харчових отруєнь, і десять-п'ятнадцять із них підтверджуються. Працівники районної санепідемстанції ведуть щоденний моніторинг за кишковими інфекціями.
Так, за шість місяців у нас було зареєстровано один випадок сальмонельозу, один випад... чотири випадки шигельозу і сорок вісім випадків гастроентероколітів.
Найбільш вразливими до сальмонельозу, шигельозу та гострого ентероколіту є діти. Лише протягом останніх днів Україну сколихнули події з санаторіїв Львівщини та Закарпаття. У цих випадках кухарі не дотримувались правил гігієни. Але небезпека може спіткати і у начебто пристойних закладах. Ігор розповідає, що свою порцію шкідливих мікроорганізмів отримав в одному зі стрийських ресторанчиків.
Нещодавно, обідаючи в одному з стрийських кафе, я отравився мабуть, салатом, наскільки мені потім стало відомо від наших стрийських медиків. Салат був звичайний, овочевий, без будь-яких домішків м'яса. Це мене трішки, так би мовити, здивувало, оскільки раніше думав, що більша вірогідність отруєння саме якимись м'ясними стравами. Після того став обачнішим, уважно дивлюся на будь-які продукти, овочі, фрукти, стараюся лишній раз помити, щоб не допустити більше таких ситуацій.
Для того, щоб не чекати, доки біда навчить, варто самим подбати про своє здоров'я. Правила прості і легко запам'ятовуються. Мийте все перед тим, як спожити. Для дітей овочі та фрукти краще ошпарити кип'ятком. Особливо обережними варто бути із кисломолочними продуктами. Краще не купувати молока у пластикових пляшках просто з землі. І, звісно, не забувати про термічну обробку. Тож беріть від свіжих літніх продуктів лише корисне. Податкову міліцію Львівщини очолив новий керівник. Ним став Петро Юрченко. Посадовець наголосив, що головними завданнями податкової міліції були і залишаються наповнення державного бюджету та детінізація економіки. Поряд з основними завданнями, які поставив перед особовим складом новий керівник, акцентував увагу на виявлення порушень при виплаті заробітної плати працівникам суб'єктів господарювання різних форм власності, сплати земельного податку як додаткове джерело поповнення бюджету, дотримання кодексу честі працівника податкової служби, недопущення корупційних діянь при виконанні службових обов'язків. сто сорок п'ять років тому у невеличкому селі Прилбичі на Львівщині народився Андрей Шептицький. п'ятдесят років слави та півстоліття забуття, а сьогодні пам'ять про нього та шана. На початку минулого століття у тридцятип'ятирічному віці нащадок графського роду Андрей Шептицький очолив Галицьку митрополію греко-католицької церкви у Львові. За півстоліття став найвпливовішою людиною Галичини, улюбленцем народу та беззаперечним авторитетом для інтелігенції. Після приходу у сорок п'ятому радянської армії і скорої смерті владики майже півстоліття про постать та слово Шептицького в Україні згадувати заборонили. І лише нині про нього заговорила наука, а церква готує факти для канонізації владики Андрея. Шептицький не лише церковний діяч, а й суспільний мислитель. Його ідея держави як рідної хати для усіх громадян – одна із найповніших соціальних концепцій, створених за всю історію України. Шептицький переконував, завдання влади – жертовно працювати для добробуту громадян. Що знають про владику Андрея стрияни, дивіться далі.
Знаю Андрія Шептицького.
Знаю.
Чув.
Знаю, тільки недосконально.
Знаю.
Певно, що знаю.
Він був священником.
Священик в свій час. У Львові в церкві Юра служив. Взагалі поборник незалежної України. Людина, яка дуже багато зробила для України і взагалі людина ідеалу високого гарту.
Національне питання рішав, для бідних будував лікарні. От.
І боровся за свою самостійну Україну.
Ну, що митрополит був когда-то.
Так би священник якоїсь трошки більшої, більшої цієї, того статусу, ніж священник.
Митрополит.
Він допомагав бідним.
Угу.
Значить, десь там в горах, на горі Сокіл, він там мав маєток. Він його залишив, подарував. У війну він багато допомагав.
В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, першого листопада помер у Львові.
Сьогодні народився. Цей день.
А сьогодні народився.
Ну, він пропагував ідеї релігії.
У виставковому залі музею Верховина нова експозиція про автора робіт, людину цікаву, творчу та добре відому стриянам та про те, що він запропонував глядачам далі.
Уже два тижні у виставковій залі нові експонати, а точніше фотокартки. ста двадцяти семи світлин української гірської природи Микола Ханас створив свою виставку. За фахом він не фотограф, а представник міської влади, захищає права споживачів і добре тямить у питаннях торгівлі. Книга відгуків у виставковій залі говорить про те, що пан Микола і у фотосправі тямить. Загадкові схили, романтичний захід, невтомна ріка, ранковий туман, гірські птахи. Здається, яскравіше уже показати красу рідної землі не можна. Не гайте часу, поспішайте до виставкової зали, аби ще раз відкрити для себе неповторну красу Карпат крізь світлини Миколи Ханаса.
І на цьому у мене все. Побачимось в наступному випуску новин. Завтра о цій же порі. Нехай вам щастить!
Добре бачить тільки серце, найголовнішого очима не побачиш. Пропоную подивитись сьогодні на світ спорту очима наших журналістів. З вами Олег Филик, вітаю! На матчі Євро дві тисячі дванадцять будуть продавати іменні квитки. Визначилася дата проведення жеребкування Ліги Чемпіонів та Ліги Європи. А також розкажемо про футболістів-мусульман, яким дозволили не дотримуватись посту під час Рамадану. Де спорт використовують зовсім не по-спортивному. У нічному клубі Хмельницька Токіо вбито тридцятирічного колишнього дзюдоїста. Про це повідомив учора на брифінгу начальник міського управління міліції Василь Птащук. Він заявив, що затримано трьох підозрюваних у скоєнні злочину. Ще троє осіб перебувають у розшуку. За попередньою інформацією, приводом для бійки, в якій загинув чоловік, стало те, що хтось випадково облив одну з відвідувачок клубу напоєм. Чоловіка жорстоко побили, як кажуть свідки події, професійні спортсмени-боксери. Лікарі швидкої допомоги констатували факт смерті. Загиблий хмельничанин у клубі святкував народження своєї доньки.
Іменні квитки. Реалізація буде здійснюватися за пред'явленням документів. Президент України Віктор Янукович підписав закон про внесення змін до законів України, про здійснення державних закупівель та про організацію та проведення фінальної частини чемпіонату Європи з футболу в Україні. Одним з найважливіших положень цього документа є порядок реалізації квитків на матчі Єврочемпіонату. Згідно нового закону, продаж квитків на футбольний матч у період проведення чемпіонату здійснюється за пред'явленням документа, що посвідчує особу, з обов'язковим зазначенням у квитку прізвища, імені особи, документа, який пред'явлено, і його номера. Право продажу, передачі і використання квитків на будь-який захід УЄФА належить призначеній особі, уповноваженому від Союзу європейських футбольних асоціацій, компанії і її працівникам. Дату жеребкування названо. Офіційний сайт УЄФА повідомив, що чергова церемонія жеребкування єврокубкових турнірів пройде у штаб-квартирі організації в швейцарському Ньоні шостого серпня. Жеребкування Ліги чемпіонів почнеться о тринадцятій нуль нуль за київським часом, а Ліги Європи в чотирнадцять тридцять. Десять команд, що йдуть у найпрестижнішому Єврокубку шляхом чемпіонів, будуть розбиті в рівній кількості на сіяні і несіяні, відповідно з коефіцієнтами в клубному рейтингу УЄФА. У Лізі Європи сімдесят чотири команди будуть розбиті на п'ять груп по десять клубів і дві по дванадцять. У кожній групі буде порівну сіяних і несіяних команд. А от у Німеччині футболістам-мусульманам дозволили не дотримуватись посту під час Рамадану. Громада мусульман Німеччини та німецькі футбольні експерти вважають, що футболісти-мусульмани можуть порушувати піст під час священного для ісламу місяця Рамадана. Це питання було порушено після того, як клуб другого дивізіону чемпіонату Німеччини Франкфурт оштрафував трьох футболістів за дотримання посту, що впливає на їх спортивні результати. Центральна рада мусульман звернулася до Єгипетського університету Аль-Азхар, який є головним теологічним центром в мусульманському світі, за порадою в цьому питанні. Університет ухвалив, що мусульманські спортсмени, які згідно з підписаними контрактами повинні грати, можуть порушувати піст, який триває від світанку до заходу сонця у священний місяць Рамадан. Львівські Карпати судитимуться з «Спортивкою». Футбольний клуб «Карпати» подає до суду на львівське видання. Відповідачем буде друковане видання «Спортивка», що вівторок, двадцять сьомого липня дві тисячі десятого року на шпальтах газети розмістило неправдиву інформацію, що завдала шкоди іміджу та діловій репутації клубу. Окрім того, працівники редакції зазначеного видання будуть позбавлені акредитаційних посвідчень через порушення пункту п'ятого правил акредитації, а саме розповсюдження інформації, що не відповідає дійсності. еф ка «Карпати» зазначає, що команда вдячна представникам ЗМІ за інтерес до клубу і нагадує, що вся інформація щодо клубу стає офіційною лише тоді, коли з'являється на офіційному сайті еф ка «Карпати». І таким видався цей день журналістам нашого каналу. Дякую за увагу, бережіть себе і своїх близьких і будьте уважні до дрібниць, бо з них народжуються великі речі. До завтра.
Дощовий тиждень завершиться сонячною погодою, обіцяють синоптики. Температура повітря прогріється до двадцяти семи градусів тепла в день. Вітер південно-західний дутиме зі швидкістю два-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика.